Знайдемо координати вершини Б нашого трикутника. Нехай координату по х позначимо як ікс бі, або я позначу, що, наприклад, точка Б, просто напишу х по х координата. А так як ця точка лежить на прямій y дорівнює два ікс плюс дев'ять, то по y, якщо ми позначили абсцису через х, то y ми запишемо як два ікс плюс дев'ять. Оце координати точки Б. А далі використаємо той факт, що А Б дорівнює Б С, довжини ці рівні. Тому, якщо ми записуємо довжину А Б за формулою відомою, вона в нас є навіть в довідкових матеріалах, ми будемо мати, отже, використовуємо координати точки А і Б. Від х ми віднімаємо мінус шість, тобто додаємо шість до квадрату, і також два ікс плюс дев'ять ми віднімаємо координату по y точки А, це мінус вісім. Відняти мінус вісім – це додати вісім до квадрату. Оце довжина А Б. Ну, аналогічно ми знайдемо Б С за цією ж формулою, це корінь квадратний. Знову ж таки, від х ми віднімаємо чотири до квадрату. Тепер уже координати точки С. І далі два ікс плюс дев'ять віднімаємо, знову ж таки, мінус вісім, додаємо вісім. Маємо ось такий результат. Ці, рівності, ці довжини рівні, ми запишемо, що рівні корені, а отже, піднісши до квадрату, ми можемо зразу записати, що х плюс шість до квадрату плюс два ікс плюс сімнадцять до квадрату дорівнює х мінус чотири до квадрату плюс два ікс плюс сімнадцять до квадрату. Ось таке рівняння ми отримали. Ми бачимо, що зліва і справа в нас один і той самий доданок, два ікс плюс сімнадцять до квадрату, ми можемо знищити його і отримати, що х плюс шість до квадрату дорівнює х мінус чотири до квадрату. Звісно, можна підносити до квадрату за формулою і знаходити х. А можна записати, що якщо у нас рівні квадрати, то або це відбувається тоді, коли х плюс шість дорівнює х мінус чотири, тобто числа рівні, ті, що підносяться до квадрату, або вони протилежні, тобто х плюс шість дорівнює мінус х мінус чотири. Або Розв'язуючи перше рівняння, ми бачимо, що перше рівняння розв'язку немає, порожня множина. А от друге можна розв'язати і записати, що х плюс шість дорівнює мінус х плюс чотири, звідки два х дорівнює, як ми бачимо, переносимо мінус два, х буде дорівнювати мінус один. Ми знайшли х, а тепер уже підставимо сюди замість х мінус один, і тому координати в точці B мінус один, і далі мінус два плюс дев'ять, сім. Ось такі координати має точка Б. Мінус один, сім. Не зовсім вірне розміщення, але для розв'язання задачі, напевне, це не відіграє різниці. Нам потрібно знайти площу трикутника. Площа трикутника в даному випадку, формула у нас одна друга А на H. Я візьму як А сторону А С, ну а H – це довжина перпендикуляра, проведеного з вершини Б на цю сторону А С. Нехай це буде Б H. А це знайти досить просто, так як по Y у нас координати однакові, мінус вісім, мінус вісім, то для того, щоб знайти довжину А С, ми просто віднімемо відповідні координати по Х. Тобто А С, щоб знайти, ми від координати точки С чотири віднімемо координату мінус шість, тобто додамо шість, і це буде десять. Отже, А С дорівнює десять. А С дорівнює десять. Далі будемо шукати Б H. Ну, якщо, наприклад, був би інший випадок, то ми могли б знайти координату точки H. Тому що, так як трикутник А Б С рівнобедрений, то висота Б H є водночас його і медіаною. І тобто точка H – це середина відрізка А С, і це можна знайти. А потім шукати вже довжину B H як довжину, як відстань між точками B і H. В даному випадку, так як у нас відрізок А С паралельний до осі Х, то B H ми можемо знайти простіше від ординати точки B від семи відняти ординату точок А і С, тобто відняти мінус вісім. І як ми бачимо, це буде п'ятнадцять. Таким чином, щоб знайти площу, ми одна друга А С множимо на B H.
п'ять на п'ятнадцять – сімдесят п'ять. Площа нашого трикутника. Точка С – середина відрізка А Б. У нас є координати, формули, за якими ми визначаємо координати середини відрізка. Ці формули є навіть в довідкових матеріалах. І тому для того, щоб визначити абсцису точки С, абсциса – це координата по х, то ми е, знаходимо це, додаємо е, мінус сім, додаємо сімнадцять і ділимо на два. десять на два – п'ять. Отже, відповідь на перше питання – п'ять. Далі ми маємо знайти довжину або модуль вектора А С. Для цього потрібно знаходити ще інші координати точки С. Отже, y аналогічно ми знайдемо чотири, додаємо мінус чотири, ділимо на два, це нуль. І z мінус три, додаємо три, ділимо на два, знову ж таки нуль. Тобто точка С має координати п'ять, нуль, нуль. Вектор А С має координати. Від координат кінця точки С будемо віднімати координати початку точки А. Тобто від п'яти віднімаємо мінус сім. п'ять додати сім – дванадцять. Від нуля віднімаємо чотири. Мінус чотири. Від нуля віднімаємо мінус три. Тобто додаємо три. Ось такими є координати вектора А С, а відповідно його модуль обчислюється як дванадцять у квадраті, плюс-мінус чотири у квадраті і плюс три у квадраті. Тобто ми маємо під коренем сто сорок чотири додати шістнадцять і додати дев'ять. сто сорок чотири і шістнадцять, сто шістдесят і дев'ять, сто шістдесят дев'ять під коренем. Отже, це буде тринадцять. Довжина або модуль вектора дорівнює тринадцяти.